Жили були на світі Піпі, Піпі та Кукурік. Два друга. І сьогодні ми розкажемо від них вам дуже повчальну та корисну історію. Готові слухати? Тож, вушка нашого рошили і уважно слухаємо. Тож, одного разу, колись прийшов в гості Пі, Пі-пі до Кукуріка та й каже: а давай з тобою пограємо в піжмурки. Ха, ні, давай ліпше в квача. А, ну, давай, квача. Грались вони, грались, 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 бігали один за одним, торкали один одного. І на цьому гра закінчилась. А потім каже Піпі: а давай з тобою пограємо в слова. Хм, ні, давай краще в піжмурки. І почали вони ховатися. Ховалися довго, десь один одного шукали. А я тебе знайшов. От і добре, що ти мене знайшов. А так, грались вони, гралися. І потім і ця гра їм набридла. Каже їм далі Піпі, а, а в що будемо далі грати? Ну як в що? Ну, пішли, в Уно зіграєм, наприклад. А, вуно, ну, а може краще м-м, знайди скарб? Та що то за гра знайди скарб? От Уно, в неї мозок розвивається. Оце так гра. Ну, добре, підемо. І так було кожного разу. Кожного разу, щоб не пропонував Піпі, Кукаріку завжди казав: «М, ні, це не те, що потрібно грати. Грати потрібно в інше». Так було дуже довгий час. Мишеня Піпі постійно никло та виконувало все, що казало Кукаріку, бо дуже цінувало дружбу зі своїм другом. А Кукаріку ніколи не помічав, що він ніколи не користувався ідеями Піпі. Та потім якось маленьке Піпі не прийшло гуляти. Де це Піпі? Щось я його вже не бачу декілька днів. Хм, я вже й додому ходив, стукав, а він не відчиняє. Де це він? Цікаво, цікаво. Ну, піду ще подивлюсь на галявині.
В цей час маленьке Піпі сиділо вдома. Ой, не хочу грати в його ігри. А мої він ніколи не грає. Треба шукати десь нового друга. Тому що, ну, інколи теж хочеться, щоб мене хтось почув. Міркувало Піпі, сидячи в себе вдома. Так, ну де ж це він? Ніде його нема. Що ж з цим робити? І чому він? Може, він образився, чи що? Дивина та й годі. Піду но ще постукай до нього ще один раз в будинок. Пішов наш кукурік. Тук-тук-тук-тук-тук. Вирішило все-таки Піпі відкрити. Заходь. Привіт! Давай з тобою гратися, а то самому сумно, не цікаво. А, ну, давай. А в що будемо грати? Ну, як в що? О, в пижмурки. А може, давай помалюємо? Що? Малювати, та це ж не цікаво. Ну, от бач, ти знову. Все, що б я тобі не запропонував, тобі все не цікаво. Що? А що? Неправду говорю. Що б я не розповідав, ти завжди кажеш, що це не те, і пропонуєш якусь свою другу гру. Еге. Ну, ти розумієш. Ну, не завжди ці ігри, які ти пропонуєш, мені цікаві. А як ти думаєш, а мені цікаві піжмурки, коли я хочу малювати, доганялки, коли я хочу грати в квача, уно, коли я хочу в різні там інші ігри грати. Мені цікаво? Ну, ну ти ж граєш. Бо я твій друг, і я хочу, щоб у нас було все чудово, щоб ми з тобою гралися, щоб ми з тобою дружили далі. Саме тому я часто згоджуюся на твої пропозиції. А, так і я твій друг. А що виходить? Ти просто той друг, що рідко прислухається до іншого. Сиділи вони так довгий час, міркували, і потім до них прийшла ідея. О! А в що ти пропонував сьогодні пограти? Я пропонував помалювати. А давай спочатку помалюємо, а потім пограємо в квача. О, яка чудова ідея, мені це дуже подобається.
І відтоді у двох маленьких друзів налагодилися стосунки. Вони завжди грали в одну гру, а потім іншу, і почали прислуховуватись один до одного. Друзі, а ви прислуховуєтесь до пропозицій своїх друзів? Користуєтеся їх міркуваннями? Завжди чуєте, що вони говорять? Чи лише робите так, щоб було те, що скажете ви? Поділіться своїми думками. Напишіть, як можна робити зі своїм другом. А як не корисно і шкодить вашій дружбі. До зустрічі! З вами були Піпі, Кукурік і Тетяна Кудько, практичний психолог. Па-па! Ай, обнімаються!